Сьогодні ми почнемо з того, що прикладемо наші долоні до серця. Послухайте своє серцебиття. Прислухайтесь до ритму життя, який вистукує у вас. Тепер вдихаємо та видихаємо згідно ритму нашого серця. Стук, вдих, стук, видих, стук, вдих, стук, видих. Якщо ритм зашвидкий для вас, спробуйте вдихати з ударом серця і затримувати дихання на декілька секунд. Це допоможе вам заспокоїтись і розслабитися. В іншому випадку продовжуємо вдихати та видихати з кожним стуком. Робимо дуже глибокий вдих, затримуємо, видих. Молодці. Тепер дихайте спокійно та розмірено. Попередню вправу з диханням ми зробили, щоб ліпше відчути зв'язок з собою та Всесвітом. Ми, як частина цього Всесвіту, резонуємо з ним, танцюємо, проживаючи своє життя. Я хочу вас спитати, чи сумніваєтесь ви в тому, чи зроблять вдих та видих ваші легені? Чи сумніваєтесь ви, що ваше серце б'ється? Думаю, що на обидва питання відповідь негативна. Бо ми маємо абсолютну довіру до нашого тіла, до тієї роботи, яку воно робить, щоб ми існували тут і зараз.
Давайте ще раз зробимо декілька вдихів та видихів і спробуємо встановити контакт з глибоким відчуттям довіри. І якщо вам вдалося встановити контакт з відчуттям довіри, сконцентруйтеся на ньому. І якщо комусь не вдалося відчути довіру, можливо, вам треба трохи більше часу для цього. Можете зупинити відео та спробувати ще раз. Або ж продовжити далі і повернутися до цієї частини, або ж всієї медитації пізніше. Тепер повторіть декілька разів про себе. Я довіряю собі та Всесвіту. Я довіряю собі та Всесвіту. Я довіряю собі та Всесвіту. Я довіряю своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу. Я довіряю процесу життя. Я довіряю тому зв'язку, що відчуваю з Всесвітом. І ще декілька разів. Я довіряю собі та Всесвіту. Я довіряю собі та Всесвіту. Я довіряю собі та Всесвіту. Я сподіваюсь, що вам вдалося зв'язатись з цим прекрасним відчуттям. Присутність довіри у житті змінює останнє на краще. Вам буде легше робити вибір. Ви відчуватимете мир у собі і з собою. Та навіть якщо ви помилятиметеся, ви завжди будете знати, що достатньо вірити в себе, щоб змінити все на краще, і що Всесвіт завжди знайде шлях, щоб допомогти вам це зробити.